16 червня 2010 року, перший тур чемпіонату світу в Південній Африці. Звісно, тоді ще ніхто не знав, що Іспанія виграє турнір, але після тріумфальної перемоги на Євро-2008 їх вважали головними фаворитами. І коли Червона Фурія програла збірній Швейцарії з мінімальним рахунком 0-1 в своєму ж дебютному матчі Мундіалю, то на стадіоні запала тиша. На головного тренера Фурії Рохи Вісенте дель Боске почали тиснути, щоб той у наступних матчах замінив Серхіо Бускетса на Сеска Фабрегаса після відверто провальної гри першого. Тоді досвідчений Дель Боске не став нікого слухати і залишив Бускетса в основному складі, і той аж до самого фіналу невпинно домінував над опонентами у своїй класичній манері. Тихо, непомітно, але водночас дуже впливово. Хоча Бускетс і не був першою скрипкою в своїх командах, але його тихе лідерство та майстерність відіграли дуже важливу роль у домінуванні Барселони та збірної Іспанії на початку та в середині десятих. Не так давно іспанський феномен оголосив про завершення своєї довгої та тріумфальної кар'єри після закінчення сезону МЛС. Тому пропонуємо разом згадати, за які якості Бускетса за правом можна вважати справжньою легендою та людиною, яка докорінно змінила позицію опорного півзахисника. А поки ми починаємо, не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Серхіо Бускетс народився у містечку Сабадель, що в Каталонії, в сім'ї колишнього голкіпера Барселони Карлоса Бускетса. Перед потраплянням у Ла Масію, відому на весь світ академію Барселони, встиг пограти в маленьких командах Бадія дель Вальєс, Барбера Андалусія, Леїду та Хабак Тераса. До Барси юнак потрапив доволі пізно, аж у 17 років, але за 2 роки виборов право грати в складі Барселони Б. Мало хто знає, але починав свою кар'єру юний Бусі на позиції нападника і навіть відзначився голом в своєму дебютному матчі. Але потім, коли до керма молодіжної Барси прийшов Пеп Гвардіола, він був перекваліфікований на опорного півзахисника. Бускетс ніколи не володів атлетичним тілом, не мав кінського запасу витривалості та й швидкостю ніколи не хизувався. Але коли м'яч потрапляв до його ніг, то темп його думок та дій вражали. В потрібний момент він міг бути швидким, як тигр, а в інший – сповільнитися, якщо ігрова ситуація того потребувала. На якомусь підсвідомому рівні він завжди бачив подальший розвиток моменту, навіть не прораховував наперед, а просто знав і бачив, яким чином потрібно діяти далі. Коли у 2008 році Гвардіола очолив дорослу команду Барси, то одразу ж перевів молодого Бускетса до складу і зробив його гравцем основи. Тоді з'явилося багато скептиків, які відверто не розуміли, чому вибір Гвардіоли припав на худорлявого іспанця у той час, коли в команді був кремезний, креативний та досвідчений Яя Туре. Але серце вболівальників та скептиків Бускетсу вдалося підкорити досить швидко. Його позиційна дисципліна, вміння контролювати м'яч на клаптиці в один квадратний метр, перебуваючи під тиском, а також його філігранні підкати не залишили байдужими поціновувачів футболу. Іспанець швидко став ключовим гвинтиком у команді Пепа, яка в першому ж сезоні взяла требл. А експерти прирівнювали внесок Бускетса до важливості ролей Мессі, Хаві та Ін'єсти. Не думаю, що ми коли-небудь побачимо такого гравця, як Бускетс, який б одночасно був атакувальним та оборонним центральним півзахисником. Він завжди перебуває в правильній позиції під час захисту та знає, куди пасувати під час атаки, казав іспанський менеджер Маріо Рівера. До речі, на нашому каналі є окреме відео про колегу Бускетса по збірній та праймовій Барселоні Андреса Ін'єсту. Тому переходьте за підказкою, знайомтеся з історією ще одного чарівника, а зараз невеличке оголошення. Друзі, на нашому YouTube-каналі ви, мабуть, помітили відсутня реклама, але створення нових відео потребує не лише сил та часу, а й фінансів. Саме тому ми створили Patreon. І якщо вам подобається наша робота і ви за те, щоб україномовний контент на YouTube розвивався, підтримайте нас там, будь ласка. Це допоможе каналу модернізуватися і випускати ще більше цікавих відео. А ви натомість отримаєте можливість долучитися до життя нашого каналу. Доступ до унікальних цікавих футбольних історій, участь у голосуванні за вибір теми відео, подяка патронам у наших роликах. Стати нашим патроном можна за посиланням у закріпленому коменті та в описі каналу. Всім дякую. Коли мова заходить про гру Бусі на полі, то її якість неможливо оцінити у цифрах. Серхіо – це майже антистатистика. Він футболіст, якого неможливо виміряти за якимись показниками або розшифрувати та передбачити його дії. На футбольному полі Серхіо був людиною, яка виконувала роль сполучної ланки, майстерно використовуючи дрібні фінти та ледь помітні рухи, щоб створювати собі перевагу та простір для дій. Бускетс вмів швидко змінювати темп руху атаки, направляючи своїх партнерів в певному напрямку, що було несподіванкою для багатьох опонентів. Навіть такий метр тренерської справи, як сер Алекс Фергюсон, не зміг віднайти спосіб подолати центр поля Барселони, поки там був Бускетс. Ні у 2009 році, ні в 2011. Сам Бускетс описував свої принципи гри так: ти маєш контролювати все. Це як шахи, я все прораховую, де мої партнери, де суперники, що може статися. Люди, які не люблять футбол, не цінують мою гру, але мені вона подобається. Мої товариші по команді цінують те, що я виконую брудну роботу, і я знаю, що це необхідно. Всю свою кар'єру Серхіо нав'язував супротивникам думку, що він повільний, аж занадто Розважливий, довго обробляє м'яч. Він як той гіпнотизер, який намагається навіяти вам оманливу думку. Але щоразу, коли хтось зробить спробу відібрати в нього м'яч, то одразу ж потрапить до пастки. Недарма існує коротка фраза, яка влучно і на всі 100% описує Бускетса. Якщо ти дивишся гру, то не бачиш Бускетса. Але якщо ти дивишся за Бускетсом, то бачиш всю гру. Іспанець був дуже технічним руйнівником та таким собі футбольним хвилерізом. До 2008 року вважалося, що класичний опорник – це такий собі футбольний пітбуль, кремезний гравець, який вставить ногу, відбере м'яч та ще й накидає вслід пару гострих слів. Але з появою Бускетса виявилося, що не обов'язково ставити в опорній зоні костолома, який вміє лише зривати атаки. Зараз ми бачимо чудових нащадків справи Бускетса, яким, щоправда, ще далеко до його величі. Але, тим не менш, Гравенберг, Кайседо, Тоналі, Субіменді – вони не просто стоять у центрі поля і чекають на атаку опонента, а й допомагають своїм партнерам в атаці. Непримітність Бускетса ідеально проявилася в півфінальному поєдинку Ліги чемпіонів проти Реал Мадриду в 2011 році. Зупинивши м'яч в центрі поля, легким помахом ноги він просто покотив його до Ліонеля Мессі, а той в класичному для себе стилі обвів всю команду та забив гол. Легкий, навіть занадто помах ногою навіть не кожен міг побачити, але й донині цей асист вважається чи не найкультовішим в історії цього виду спорту. Багато експертів чекали, що Френкі де Йонг продовжить його справу, але нідерландець виявився гравцем зовсім іншого типажу. В 2023-му Серхіо залишив Барселону та поїхав до США приєднатися до Інтер Майамі, в якому грали його друзі Ліонель Мессі та Луїс Суарес, а ще Жорді Альба. Іспанський хавбек скористався тим, що в МЛС в декілька разів нижча швидкість гри, ніж в європейських чемпіонатах, тому йому вдалося реалізувати свій клас та майстерність і там. Попри свою беззаперечну велич на полі, в кар'єрі Бускетса вистачало чимало суперечливих моментів. Один з найбільш яскравих епізодів стався у матчі відповіді півфіналу ЛЧ сезону 2009-2010 між Барселоною та Інтером. Тоді Бускетс відверто домальовував на собі фол з боку Тяго Мотти, після чого, лежачи на газоні та прикриваючи обличчя долонями, ненароком поглянув на арбітра крізь пальці, аналізуючи, яке рішення він буде приймати. Тоді все закінчилося червоною карткою для Мотти, але навіть в більшості Барса не дотисла міланський клуб і вилетіла з Ліги чемпіонів, а колектив Жозе Моуріньо за підсумком виграв турнір. Також Серхіо звинувачували у расистських образах на адресу бразильського захисника Марсело, нібито він називав його мавпою. Але зрештою всі обвинувачення за цією справою були з Бускетса зняті. Проте, незважаючи на наявність досить неоднозначних епізодів, Бускетс користувався великою повагою серед інших футболістів і навіть серед затятих ворогів на полі. Після оголошення про завершення кар'єри словами підтримки на адресу Бускетса поділився його партнер по збірній та одвічний опонент в Ель Класіко Серхіо Рамос. Цитую: «Бусі Ти втілення того, як бути винятковим, залишаючись при цьому звичайною людиною. Ти завжди виділявся своїм класом, баченням, якістю футболу та автентичною природою. Футбол втрачає одного з найблискучіших. Загалом Серхіо Бускетс додав до своєї колекції 36 трофеїв, 32 з яких він виграв тільки з Барселоною, що робить його третім найтитулованішим гравцем в історії клубу на рівні з Андресом Іньєстою. Ще два кубки він виграв зі своїм новим клубом Інтер Майамі і двічі тріумфував зі збірною на Мундіалі 2010 та Євро 2012. За Барселону Серхіо провів неймовірні 722 матчі, ставши третім в списку гравців, які провели найбільшу кількість матчів в синьо-гранатовій футболці, поступаючись за цим показником тільки Хаві та Мессі. Найвеличнішим даром Серхіо завжди був правильно обраний час, і тепер він знову скористався ним і вирішив, що треба йти. Це було нелегке рішення, але момент настав. Так оголосив про свій відхід іспанець. А чи можна його вважати найкращим опорником покоління? Пишіть про це в коментарях, підписуйтеся, підтримайте нас на Патреоні та бувайте!